Я знову кажу доброго вечора всім глядачам телеканалу «Скіфія». Як я і обіцяла, як і анонсувала на початку програми, у нашій студії вже з'явилась наступна гостя. Це Євгенія Вірліч, волонтер і організатор у Херсоні зустрічей з письменниками. Тож, Женя, я тебе вітаю.
Доброго дня, Ліза.
Коли я анонсувала на початку передачі твою появу, я говорила про те, що ми з тобою будемо розмовляти про те, чи може колись, чи зможе Херсон колись стати одним із літературних центрів України. Так от, питання в тому і полягає, чи зможе?
Якби я думала, що він не зможе стати таким центром, напевно, я б цим не займалася. Мені дуже подобається, що до нашого міста приїжджають відомі письменники, запитувані письменники, письменники, яких люблять не тільки в Україні, а й за її межами. І я дуже сподіваюся, що наше місто коли-небудь стане одним із таких потужних літературних центрів, як Київ, як Львів, як Харків, як та сама Одеса. <clears throat> Звісно, цьому дуже сприяла увага до нашого міста, яка останнім часом звертається у зв'язку з подіями в країні, тобто в літературному плані вони вплинули навіть позитивно. Дуже сподіваюся, що з появою і з зацікавленістю письменників у нашому місті обов'язково тут пройдуть і фестивалі літературні, обов'язково з'являться гучні і імена, хоча є письменники з нашого міста, яких знають в усій Україні і згадують, що вони саме з нашого міста. Це і Люко Дашвар, Анатолій Кичинський, і Антон Санченко. Але якесь воно таке не розпіарене наше місто в літературному сенсі. Тому будемо робити в цьому напрямку все можливе.
Я думаю, все попереду. Я нагадаю нашим глядачам, що номер нашої студії незмінний двадцять два сорок вісім нуль два. Дзвоніть нам, долучайтесь до розмови нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять – це номер студії. Тож ми вас просимо, дзвоніть, ми чекаємо на ваші дзвінки. І саме завдяки тобі в минулому році до нас приїхало чимало письменників. У нас є, до речі, кілька фото з зустрічей. І серед тих людей, які приїжджали, це були і Андрій Любка, і Макс Кідрук, і Чупа Олексій, і, звичайно, Жадан. Я думаю, ми побачимо фотографії дуже скоро. І чи всі вони, вони залишились задоволені візитом і тим, як їх сприймали херсонці? Бо в нашому місті дійсно нема слави міста літературного. Для нас це незвично.
Угу. Так, в нас дійсно не прийнято влаштовувати гучні літературні вечори, зустрічі.
На мій подив, і я із задоволенням про це кажу, всі письменники, які в нас були задоволені тим, яких тут приймали, абсолютно всі сказали, що це було дуже душевно. Мабуть, це ознака того, що ми лише починаємо. Тобто ми, ми знайомили їх із містом, із нашою історією, з нашою культурою. Для багатьох це був перший приїзд до нашого міста. Абсолютно всі вони сказали, тут дуже душевно, це дуже приємно чути.
На твою думку, чи достатній резонанс ці зустрічі викликали? Я зараз кажу не тільки про звичайних глядачів, слухачів і шанувальників, а й, в принципі, і, наприклад, про пресу. Бо її роль у тому, що на якусь подію підуть, значно велика. І взагалі, чи вважають у нашому місті те, що приїзд письменника – це подія?
Мабуть, я <clears throat> сама того не підозрюючи дуже вдало розпочала, я розпочала із Жадана. І, звісно, резонанс на Жадана буде завжди. Преса звернула дуже велику увагу, засоби масової інформації в цілому, не лише преса. Тому всі наступні зустрічі сприймались дуже жваво і містянами, і пресою. Звісно, була певна критика, і я прийняла дуже багато речей до уваги. Звісно, коли ти лише розпочинаєш якусь справу, будеш робити і помилки якісь, це абсолютно нормально, і навіть те, що ти сприймаєш за нормальне, може іншими сприйматися і інакше. Резонанс є, резонанс великий, а головне, що чекають нових зустрічей і містяни, і представники ЗМІ. Це дуже приємно.
Яке в тебе найяскравіше враження від роботи? Бо, ну, як те, що ти робиш, це ж все волонтерські засади в тебе, я знаю, є твоя основна робота.
Угу.
І я думаю, що не один раз і не одна людина питала в тебе: Женя, навіщо витрачати стільки сили на це?
Так, питають, і досі питають. Ну, звісно, це певна віддушина, тобто має бути якесь хобі. Якщо людина поєднує професію, основну роботу і хобі, це взагалі велика вдача в житті. <laughs> У мене поки що так не вийшло. Я роблю це на волонтерських засадах, і мені це просто подобається. Я кажу, це просто в кайф. Тобто я люблю спілкуватися з письменниками, це нові якісь враження, це розширення своїх знань, світогляду і так далі. Ну, звісно, най- найкращі такі спогади – це Жадан, це улюблений письменник, але абсолютно всі були душевні, абсолютно всі були класні і абсолютно всі залишили певний слід і певні зміни світогляду. Всі зустрічі абсолютно.
Ну, в мене питання як в людини, яка не має до цього відношення зовсім ніякого. Як ти знайомишся з письменниками? От, наприклад, ти хочеш привезти Жадана в Херсон. Як познайомитись з Жаданом? От це моя мрія дитинства була. Як познайомитись з Жаданом? Розкажи, будь ласка.
У мене була мрія юності познайомитися з Жаданом. Так вийшло, що ем, мій друг, дуже близька мені людина, абсолютно випадково на вулиці познайомився із Жаданом. Він просто побачив його в Слов'янську, в своєму місті. Познайомився, розговорився, обмінялись контактами, е, згодом влаштували зустріч, на яку приїхала я, вже знаючи, що це Жадан і це влаштовує <laughs> мій друг. Так ми і познайомились. Я запросила його до нашого міста і потім стала в нього питати, як, як взагалі просуваються зустрічі, як знайомитися із письменниками, так само, як ти. Просто необхідно поставити собі за мету будь-яким чином знайомитись із письменниками. У мене це вийшло медійно. Тобто Фейсбук, мережі, контакти менеджерів. Є письменники, які працюють без менеджера, той самий Жадан, до речі, у нього немає менеджера. Є письменники, які працюють з менеджером. Це все знайти абсолютно можливо. Хтось відповідає, хтось ні. Із двадцяти листів, які ви напишете, може так сім-вісім будуть відповіді. Отак і спрацьовують контакти. Тобто правило двох рук, все.
Ні, я хочу сказати нашим глядачам, що все-таки українські письменники, як на мене, вони дуже комунікативні люди, бо в мене, в мене була історія з Андрієм Любко, коли в мене сторінку в соцмережі зламали і розіслали всім спам.
Абсолютно, да. Угу.
І там було повідомлення «Привіт», і щось там було ще написано. І мені відповідає Андрій Любко, уяви собі, він мені пише: «Ні, ти мене не відволікаєш, я тебе слухаю уважно, що сталося?» І я так думаю, це ж улюбленець взагалі всіх українських дівчат.
Так, так.
І він, ну, настільки легко
Так. Так, абсолютно. Вони абсолютно медійні, причому здебільшого. Так, різні бувають, але е, здебільшого це абсолютно комунікативні люди, з якими приємно спілкуватися, які із задоволенням спілкуються с- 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 самі з людьми. Е, До речі, от моїм таким наступним знайомим після Жадана, Жадана, до речі, немає в соціальних мережах.
в соцмережі.
Да, є офіційні групи, є там офіційні сторінки, але, власне, його там немає. В соцмережі перший письменник, якого я, з яким я познайомилася, це був Чупа. Я його сама додала, <laughs> зухвало, познайомилася віртуально, і потім вже пішло далі. Тобто я вже писала, що я хочу зустріти вас у своєму місті. Вони абсолютно комунікативні, у них завжди можна спитати поради, посміятись і так далі.
Ну, вони, ні, вони дійсно, напевно, дуже позитивні. А є чи в, в такій українській літературі, чи є в когось звання секс-символа?
У Андрія Любки.
Тобто все-таки Андрій Любка, він
<laughs> Да, Андрій. У Андрія Любки була така цікава історія. Здебільшого після презентації вишукується черга з прихильниць, які купили книжку і хочуть автограф. У Андрія Любки був випадок, коли вишикувалась численна черга дівчат, симпатичних, <laughs> молодих, які не купили книжки, вони дуже хотіли селфі з Любкою. <laughs> Просто селфі з Любкою.
ніч... просто селфі. А я так, я так продивлялася соцмережі, я так розумію, Любка взагалі в цьому плані дуже активний. Він любить і спілкуватись з читачами. Всі вони, мені здається, люблять спілкуватись, мати зворотній зв'язок.
Так, так, це дуже важливо для письменника, особливо для письменника, який пише про реалії життя, спілкуватись, тобто не відірватись. Про проблема письменника, наприклад, радянського часу була в тому, що він швидко відривався від реалій життя і писав, навіть, навіть якщо він думав, що він писав про реалії, здебільшого вони там і близько не стояли. Українські письменники дуже жваво спілкуються, їм цікаво дізнатись про те, що, що відбувається в житті людей. Взяти того самого Жадана, він в своїх віршах описує переживання людей, з якими він спілкувався. Він в собі, мабуть, все це переживає, потім виливає в своїх творах. Тому вони абсолютно всі відкриті і здебільшого позитивні. І це так класно, коли ти, коли у тебе в житті, ти, ти вважаєш, у тебе в житті купа проблем якихось, купа якихось питань. І тут ти розумієш, що письменник, який бачив у цьому житті набагато більше, ніж ти, ставиться до, до життя з таким оптимізмом, просто невиліковним. Це класно.
Ну, це не може не радувати.
<laughs>
Я нашим глядачам нагадаю, що номери телефонів наші незмінні: двадцять два сорок вісім нуль два, нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять, мобільний номер, тож ми чекаємо на ваші повідомлення. І в нас, до речі, є фотографії з зустрічей, ми можемо їх всі подивитись зараз. І скільки взагалі ти привезла письменників за цей час? Це ж півроку, здається, трошки більше, рік.
Рік, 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 рівно рік. Ну, дивись, можна порахувати, тричі це був Жадан, двічі з виступами як письменник, один раз із гуртом, три. Один раз Олексій Чупа, Макс Кідрук, Андрій Любка, шість. Вчора мала відбутись зустріч із кримською письменницею Галиною Литовченко, але за погодних умов та закритих учбових закладів вона не відбулась. Ми з нею просто зустрілись разом, поговорили і домовили, що будемо чекати, коли стане тепло. Тобто було шість зустрічей.
Ну, я думаю, що Херсон за цей рік побив всі рекорди зустрічей з письменниками.
Думаю, що так, тому що здебільшого так, у нас відбуваються певні зустрічі, приїжджають письменники час від часу, але ось такого напливу Я думаю, що не, не було в нашому місті, особливо якщо врахувати, що крім того, що привозила я, привозили і інші люди. Тобто у нас була Дзвінка Матіяш, у нас був Іван Драч, у нас були інші письменники, до яких я, на жаль, не мала <laughs> стосунку. Але ну, це, це був реально класний рік в плані письменницькому в нашому місті.
І це не може не радувати, значить, ми рухаємось вперед. Ми продовжуємо розмову з нашою сьогоднішньою гостею Євгенією Вірліч, волонтером і організатором у Херсоні зустрічей з письменниками. І я хочу зачепити таку, можливо, не дуже зовсім коректну тему, але ми з тобою колись про це говорили, про плату за зустрічі з письменниками. Чи потрібно письменникам платити? Бо музикантам платять всі, наприклад.
Угу, угу. Це дуже коректна тема і, до речі, дуже актуальна і доречна. Тому що я е, вважаю, що е, це повинно бути на платній основі. І це не, не лише тому, що я економіст, і я звикла до грошей, <laughs> і гроші мене манять і так далі. Е, це <clears throat> має бути основою культури, і це властиво для багатьох розвинених країн. Справа полягає в тому, що для того, щоб влаштувати виступ письменника, необхідно вкласти певні кошти. Тобто письменник має приїхати, він має десь жити, якось харчуватись, розважатись і якісь гроші привезти додому. Бо всіх у них є сім'ї, всім їм жити хочеться і так далі, тому подібне. Ми звикли до того, що виступи артистів у нас платні. Тобто, якщо ми йдемо на виступ співака, ми платимо, і це нормально. Чому цього не має бути у письменника? Я чула відгуки про те, що письменники мають заробляти книжками. Книжки – це лише частина прибутку письменника. Письменник витрачає свій час на те, щоб презентувати книгу. Він витрачає свій час на те, щоб презентувати свою творчість, спілкуватись із глядачами. Знову ж таки, це певні витрати. Їх необхідно відшкодовувати. <laughs> Тому я дотримуюсь думки, це не лише моя думка, це практика абсолютно всіх літературних менеджерів, які займаються цим постійно, що необхідно брати плату. Вона має бути невисокою. Звісно, це культурне життя, і навряд чи за зустрічі з письменником люди віддадуть багато грошей. Тобто потрібно мати ще якісь джерела, але <clears throat> коли ми йдемо роз... на якісь розваги, ми витратимо певну суму. Попити пива, попити кави, там, я не знаю, пострибати на батутах, це якісь гроші. Для спілкування з такою людиною, як Жадан, як Чупа, як Любка, теж треба віддавати певні гроші. Тому я впевнена, що це має бути на платній основі.
А є така група людей, яка впевнено продовжує кричати, що мистецтво повинно належати народу, що все повинно бути безкоштовним.
Звісно, така група завжди буде. <laughs> Моя мета полягає в тому, щоб вона була дуже маленькою, ця група. Я не знаю, хто колись сказав, що художник має бути голодним, але точно не художник. <laughs> Тому, тому я впевнена, що ця група має бути маленькою, і е, мені дуже приємно, що я встигла переконати багатьох людей, що <clears throat> мистецтво має чогось коштувати. Держава, на жаль, не підтримує, але, <clears throat> або підтримує дуже погано. І якщо письменник приїжджає безкоштовно, варіантів два. Або цей письменник нікому не відомий і не потрібний, або другий варіант, хтось його підтримує, тобто хтось за це платить. Якщо хтось оплачує, системою це не може бути. Ну, мені подобається письменник, я його привіз, от і все. Більше я цього не буду робити. Якщо це робити в системі, якщо привозити письменників, влаштовувати їхні зустрічі, необхідно брати плату, відшкодовувати свої витрати. Звісно, завжди будуть критики, які будуть казати, що ні, мистецтво має бути безкоштовним. Ну, що ж, хай будуть, хай живуть.
Я зараз хочу поговорити з тобою, з тобою про такий проект, як Booking East. Мені цікаво, чи триває він ще, і давай розкажемо, можливо, нашим глядачам, яка його головна мета.
Угу. Так, цей проєкт досі триває. Я думала, що він буде тривати протягом місяця одного літнього, але так сталося, що, по-перше, ми не відразу відправили всі книжки до Лисичанську на запит бібліотеки, яка постраждала від а, війни. А, ну і знову ж таки, ажіотаж великий, нам несуть книжки і для дітей, і для дорослих, тому акція триває. І ми відправляємо тепер не лише дітям, а й на блокпости для солдат, яким також не вистачає культурного життя. Акція поки що триває, я думаю, що незабаром ми її все ж таки завершимо, або вона переросте в акцію, наприклад, «Книга воїну».
Як можна віддати книжку? І які книжки найзатребуваніші?
Дуже приємно, що запитують українські книжки, україномовні або українських письменників, тобто їх хочуть бачити, хочуть їх читати. Книжки можна приносити до храму на Патона вісім, на Суворова вісім до туристів наших знаних, або на двісті дев'яносто п'ятій стрілковій, стрілковій дивізії є центр соцслужб. Туди ще можна приносити. Дуже вдячні всім, хто приніс, всім, хто відгукнувся. Акція триватиме поки що.
Я думаю, що наші глядачі, кого це зацікавило, зацікавило, взяли до уваги. А мені б хотілося повернутися все-таки до розмови про письменників. Наостанок таке питання. Хто найближчим часом зможе відвідати наше місто?
Найближчим часом я б хотіла побачити тут письменників-блогерів. Таких наразі дуже багато. Це ті письменники, які пишуть про Крим і Донбас. Не буду відкривати таємницю, хто це буде, хай це буде таким невеликим подарунком для нашого міста. Це перше. Друге, це письменники, які писали і випустили книжки про війну. Дуже хотілося б побачити тут Євгена Положія, який написав і Іловайськ. І, звичайно, ми б хотіли влаштувати з нашими друзями, з нашими партнерами, які мене підтримують, допомагають таку акцію виступи кримських письменників. От я думаю, що вони будуть найближчим часом.
Я маю надію, що ці плани втіляться в життя і ми побачимо письменників-блогерів на Херсонщині дуже скоро.
Я дуже на це сподіваюся. <laughs> Дякую.
Дуже дякую за роботу, дуже дякую, що знайшла час сьогодні завітати до нашої студії.
Дякую, на все добре.
Я нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні була Євгенія Вірліч, волонтер і організатор зустрічей з письменниками у Херсоні. А ми повернемось до студії після кліпу і поговоримо з психологом про те, як правильно ставити цілі і досягати їх. Тож не перемикайте, буде цікаво.